Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, намасте, Шрімат Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариума, з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на понеділок, 9 червня 2025 року. Сьогодні на читуванні карти карми унікальний оракул, який ви можете побачити тільки на Езотаріумі. А епіграф буде з цієї книжки Вішну Пурана або Шрімат Бхагаватам, восьма пісня, частина друга про Вамана Деву, це Господь Вішну, який втілився у обличчі маленького карлику, який забрав у царя за три кроки весь всесвіт. І тут якраз і випала бесіда, а точніше промова Ваманадева саме до цього царя Махараджі. Отож, що тут написано? Человек должен довольствоваться тем, что дарует ему провидение, ибо неудовлетворенность никогда не приносит счастья. Кто не обуздал свои чувства, тот не будет счастлив, даже став хозяином трех миров. Материальная жизнь порождает неудовлетворенность, ибо люди никогда не могут насытить свое вожделение или довольствоваться своим богатством. Это вынуждает душу оставаться в материальном мире и вращаться в круговороте рождения и смертей. Но если человек счастлив тем, что посылает ему судьба, он может освободиться из плена материального существования. Брахман довольствуется тем, что послано ему провидением, обретает все большую духовную силу, но если он недоволен тем, что приходит само, его духовная сила идет на убыль, подобно огню, который заливают водой. Ось така сьогодні цитата. Що ж стосується 9 числа, це дзеркальний день, коли більшість людей. Спочатку давайте я прочитаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая, і наступна мантра, яка написана тут Ом Намах Шивая. Ну, а що ж стосується цього понеділку, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Тобто цей день, коли буде розкриватися Якісь таємниці, якась правда, яку приховували. Ну а якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі для вас непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову кожен глядач зможе отримати не одну, а три карти і поставити одну вподобайку чи написати хоча б одне слово під відео. Це не так вже і багато задля того, щоб позбутися проблем і придбати щастя. Буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, і друга карта теж за знаком зодіаку, але це вже буде карта виклику, те, що треба робити самостійно і що не залежить від якихось там впливів небесних чи божественних. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальної карти не буде, бо тут зовсім інша кількість карт, не 22, а 33. І тут ще є свої масті, і кожна масть каже за своє. Отож, чого очікувати представникам знаку Близнюки, які, можливо, навіть святкують свій день народження. Що ж, у вас дуже гарний понеділок. З вами Крішна. Не забувайте читати Махамантру. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. Вона вас врятує в будь-якій складній ситуації. Також це день партнерських відносин. Не випадково Крішна намальований разом зі своєю коханою пастушкою Радхарані. І це день сімейного затишку і ще захисту у всіх вишніх сил, тобто всі Всевишній з вами. Можете багато чого планувати, особливо на південь, 12 година дня, дуже гарний час для вас. І також для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Але ще й виклик дня є, чого цей день вам принесе. Кубера. Кубера – це небесний банкір, зберігач великих коштовностей, він пов'язаний з накопиченням. Тож сьогодні все залежить від вас. Якщо ви людина жадіблива, якщо ви не звикли ділитися ні з ким, то можете втратити, можливо, своє майно, свої гроші. Будьте обережні саме з грошима. Також для вас є гарна година, 21 година вечора, коли ви можете зателефонувати потрібній людині, якщо у вас знаходяться якісь скрутні такі обставини, вам обов'язково сьогодні допоможуть. В цілому день непоганий, бо дві карти і випали в прямій позиції. Далі, раки.
Сокира в прямій позиції. Червоний аркан, він завжди каже про якусь напругу. Сокира, вона каже про те, що все не потрібно, треба відсікати. Це не просто сокира, це сокира Господа Шиви, яку він віддав Ганеші, а Ганеша віддав Парашурамі, який знищував царів. Це саме той самий молот Тора, який здатен зруйнувати все, що накоїли ваші вороги, ваші супротивники. Тож сьогодні треба буде бути різким, тільки якщо будете різкими, зможете щось виграти від цього дня. Але ж є ще й виклик дня. І це Сканда. Сканда – це син Господа Шиви, він пов'язаний з війною, з боротьбою і з перемогою над темними силами. Він випав в прямій позиції, тож для вас це непоганий день саме для того, щоб вступити у бій, чи то у явний бій, чи то неявний. Вам у цьому допомагає дуже величний дева, величний Бог Сканда, він же Картікея. Також для вас є гарна година, 16 година дня. Далі леви. Сарасваті. Сарасваті – дружина Господа Брахми, вона завідує творчістю, вона завідує наукою, тож сьогодні гарний день саме для учнів, для студентів, гармонійний день, бо число 8 – це число октави, число гармонії. Якщо ви жінка, вам сьогодні відкриваються усі можливості. Також неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, сьогодні гарний день для того, щоб зануритися у читання якоїсь книжки, послухати музику або створити музику. Також для вас є гарна година, 8 година ранку, і для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Виклик дня Мокша, чорна карта. Чорних арканів тут всього три. І Мокша – це найвища карта, 33-й аркан, вище немає. Це визволення, це кінець якихось процесів. Ви сьогодні можете закінчувати довготривалі справи, ви сьогодні можете позбуватися якихось тягарів, які вас притягували униз. Ну, для декого навіть це день відходу в інші світи. Тому не треба цього боятися, бо ми постійно народжуємося, перероджуємося. Так і сьогодні і в вашому житті може бути якесь переродження, але задля цього вам потрібно позбутися тягаря минулого. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, Дхарма, знову чорний аркан, і це закон. Не переступайте через закон. Не той закон, який написаний у кодексах, а той закон, який створили ви самі для себе. Тобто ваші принципи – це головне цього дня. Не відходьте від цих принципів, не відступайтеся, будьте впертими, як у цей мул, і тоді вам відкриються великі можливості. Карта все ж таки випала в прямій позиції.
І вона, по-перше, каже про відповідальність за свої дії у минулому, але ця відповідальність, врешті-решт, принесе вам щось гарне. І виклик дня – Шива. А от Шива перегорнутий випав. Це один з трійці святої індусів. Це не тільки творець, але й руйнівник. І в перегорнутому стані це ще й ваша карта. Ця карта каже про те, що нічого не руйнуйте, не будьте агресивними, пам'ятайте, що у цей день треба бути поспокійнішими, бо будь-які руйнування, вони можуть привести вас лише до гіршого. І співайте мантру Шиви, Шиві Ом Намах Шивая. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, Кама. Кама-дев, не випадково є така Кама-сутра, це сутра Ками. Кама – це бог спокуси, бог кохання. Сьогодні той день, коли ви можете зустрічатися з людьми, в яких ви закохані. І сьогодні обов'язково Кама пустить свою оцю квіткову стрілу у ваше серце. Якщо ви самітні, ви сьогодні можете з кимось познайомитися, і гарний час для цього 19 година вечора. І виклик дня для Терезів – це Парваті. Парваті, бачите, вона багато рук має, це дружина Господа Шиви. Тож, якщо ви жінка, у вас сьогодні ви все зможете, багато справ можете вирішити дуже швидко. І окрім цього, у вас сьогодні відкриваються можливості, бо Парваті має багато облич, вона Калі, вона Саті, вона Дурга, вона мати багатьох величних богів, і вона вам обов'язково допоможе. Якщо вам потрібна допомога, шукайте жінку, жінки вам допоможуть. І особливо гарні зустрічі у цей день чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, скорпіони. Перегорнутий Сур'я. Сур'я – це бог сонця. Тож сьогодні щось може не так складатися, як того ви бажаєте. Сьогодні на когось з вас можуть налетіти хмари, темрява, і сонце може сісти за горизонт. Тож сьогодні не той день, коли треба кудись їхати. Бачите, Сур'я їде на своїй колісниці, якою править Аруна. Аруна такий теж є персонаж, в нього велична історія, але тут не про історію, а про дії, як діяти цього дня. Не ставте собі якихось цілей, пам'ятайте, що все може змарнуватися якоюсь непотрібною подією. Краще сьогодні нікуди не їдьте. І окрім цього, цього дня намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки.
Ні, не близнюки, тілець, вибачте. Далі, виклик дня для скорпіонів. Шанкха. Шанкха – це мушля, в яку ми розмовляємо. Тобто роздратування можуть прийти або від смс-ки, або хтось вам зателефонує, будуть намагатися вивести вас з вашого звичного стану саме дзвінками. Рекомендую вам виключити цей мобільний, просто зробити собі добу без мобільного. І таким чином ви можете позбутися багатьох неприємностей, бо червоний аркан, він завжди каже про якусь напругу. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви, поки він грає барабан, поки він танцює, всесвіт рухається. Так і вам треба все робити ритмічно, поступово, слухати своє серце, виміряти тиск, якщо ви страждаєте на гіпертонічні різні кризи. Пам'ятайте, що сьогодні не треба вивалюватися зі звичного ритму. Якщо ви звикли робити якусь фізичну зарядку вранці, якщо ви звикли робити щось, робіть це і ні в чому собі не відмовляйте, але не порушуйте своїх планів. І виклик дня. Самий перший аркан Агні. Агні – бог вогню. Бійтеся вогню. Більш за все можна сьогодні постраждати від вогню. Вогонь буває різний. Це не тільки вогонь уявний, це ще вогонь внутрішній. А враховуючи, що вам випав Дамару, вам не треба сьогодні нічого розпочинати і намагатися не імпульсувати при якихось подіях, які вам не подобаються, щоб нічого не сталося з вашим серцем, з вашим мотором. І також будьте обережні сьогодні з представниками знаку Овен, вони не досить гарно впливають на вас. Далі, Козероги, Брахма. Брахма – це один з тріади творців, дуже старий Бог, весь всесвіт матеріальний – це його творіння, але і він створений Вішну. Він пов'язаний з літніми людьми, так що сьогодні непоганий день саме задля того, щоб допомагати літнім людям. Так само, якщо вам треба порада, краще звернутися до людини освіченої. Закон матеріальний сьогодні на вашому боці, також у вас є гарна година, 7 година ранку, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І виклик дня – перегорнутий Тришула. Тришул – це тризуб Господа Шиви. Він працює не на вас, він працює проти вас, можливі якісь випадки, можливі якісь нападки з боку темних сил. І вам у цьому не допоможе навіть Махадев, Бомбалінатх, одначе, якщо ви будете читати мантру Шиві, Ом Намах Шивая, нічого поганого з вами не станеться, але вколоти вас трошки можуть, щоб ви понервували і таким чином відчули себе живими. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, Веда. Веда – це знання, це якісь папіри, які ви можете сьогодні підписувати. І це будьте уважні до дрібних деталів. Ні в якому разі не підписуйте те, що ви не знаєте. Будьте освічені, краще прочитати в Гуглі, краще дізнатися у спеціаліста, як себе вести. Не ведіть себе самостійно. Користуйтеся законом, і закон буде на вашому боці. І виклик дня – Індра. Індрадев, його називають ще, як же його називають, Деварадж, тобто Бог богів. В нашому пантеоні це Перун, це дуже, дуже така особистість цікава, вона пихата, вона горділива, і саме гордість, саме пихатість можуть вам створити погану шкоду, погану якусь репутацію. Тож намагайтеся цього дня не бути власними, не бути надмірно егоїстичними, і тоді все буде гаразд. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі риби, перегорнутий Ганеша. В Індії всі справи, які розпочинаються, починаються з жертвоприношення Ганеші. Ганеша – це син Шиви і богині Парваті, і він перегорнутий, тож сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Будьте обережні об 11 годині ранку і намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. І виклик дня Хануман. Хануман – це помічник Господа Рами. Він один з головних героїв Рамаяни, це і ваш якийсь помічник. Сьогодні не треба все взвалювати на себе. У вас є надійний помічник, який вам допоможе. Це ваш друг, це ваш партнер. Якщо треба, зателефонуйте йому о 22 годині вечора, і ваша ситуація швидко буде вирішена. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, Вішвамітра. Вішвамітра – це бог-будівник, творець великих палаців, великих коштовностей. Сьогодні непоганий день саме для того, щоб зайнятися прибиранням, ремонтом, оновленням чогось, створенням чогось нового. Вам у цьому допомагає Вішвамітра. Гарна година, 20 година вечора. І виклик дня для овнів – Ашвіни. Ашвіни, бачите, вони в парі, це два брата з такими конячими головами, і вони випала перегорнута, тож сьогодні не той день, коли треба кудись їхати, краще сьогодні посидіти вдома. Також у вас є погана година, особливо для того, щоб переміщатися, це 13 година дня. І нарешті тільці.
Сома, він же Чандра, бог місяця, перегорнута, каже про те, що календарні якісь дати, які ви планували на цей понеділок, можуть піти не так, як того ви бажали. Тобто ви можете вивалитись зі свого звичного режиму. Також у вас є погана година, особливо задля того, щоб кудись їхати, 14 година дня. І виклик дня корова Адіті, а от 15 година навпаки гарний час, і якраз з 15-ї все можна змінити на краще. Корова Адіті – це підтримка, вона вгодувала багато богів, на неї тримається цілий всесвіт. Тобто ви впевнені в своїх рухах, в цілому все, що стосується здоров'я, здоров'я вас не підведе. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, лотос в прямій позиції, розкривайтеся, не тримайте все при собі. Якщо у вас багато проблем, психологічних особливо, знайдіть ту людину, якщо це не психолог, не психоаналітик, то хоча б вірний друг, який вас вислухає і допоможе вам. Не тримайте все в собі, робіть все як треба. А також подивіться на годину, 24 година, тобто в ніч на понеділок вам треба обов'язково замедитирувати і, можливо, щось вам відкриється у ваших медитаціях чи трансах. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, чакра. Перегорнута, на жаль, чакра, один з перекладів – це колесо. Сьогодні не той день, коли треба кудись їхати. Можна елементарно пробити ваше колесо. Намагайтеся сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо поїздка може закінчитися досить фатально. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Лакшмі. Лакшмі – богиня процвітання, богиня багатства, все, що стосується комерції, якихось грошей, вони сьогодні обов'язково до вас прийдуть, будуть якісь позитивні моменти, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, чотки. Чотки – це увага до дрібниць. Якщо будете сконцентровані на дрібницях, все буде гаразд. Чотки – це той самий засіб, завдяки якому правильно читати джапу, тобто мантру Харі Крішна краще читати щотками. Вам сьогодні треба бути зосередженими, тоді нічого поганого з вами не станеться, бо все ж таки червоний аркан випав в прямій позиції.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Вішну. Вішну – це один з творців, творець не тільки матеріального, але і духовного світу. У нього є мантра Ом Намах Бхагавате Васудевая. Він вас захистить, він вам дає надійну опору і дає можливості до самореалізації. І ще для вас сьогодні дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Варуна. Варуна – це бог морів, бог води. З водою будьте пообережніше, краще сьогодні не відпочивати десь там, де вода, бо реально можна затонути. І окрім цього, Варуна – це якась непотрібна інформація, яка сьогодні до вас прийде і може зіпсувати вам настрій. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Ваю – це вітер. Все залежить від вашого настрою. Якщо настрою немає, то краще сьогодні нічого не планувати. Також у вас є погана година, 18 година вечора. Далі, якщо ви народилися 8, 8, 17 або 25 числа будь-якого місяця, карма, чорний аркан, ще одна чорна карта. Карма – це дії, все залежить від ваших дій. Якщо в ваших діях буде чеснота, прямота, якщо ви будете неприхильні, якщо ви будете рухати саме свої ідеї, все буде гаразд цього дня. Карта все ж таки випала в прямій позиції. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. От тут нумерологія не бреше. Ямарадж – це бог підземного царства, він карає грішників. І вам рекомендація: не грішіть, будьте чесними, будьте відкритими і будьте пильними, особливо о 17 годині вечора. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.